Так, а ви знаєте якісь положення цих правил чи. Ну там.
Не знаю, знаю, що, що в нерест не можна ловити.
Во, нерест, правильно, не можна ловити. А яку кількість риби ви можете з собою забрати? Як ви думаєте? За один день, скільки ви можете виловити?
Не знаю.
Згідно правил рибальства, ви можете взяти з собою, як на одна особа, один рибак на один день три кілограми риби, не більше.
Угу.
Далі ви вже будете переплачувати штраф за перелов. Ну, наприклад, ви як рибак, як особа, можете скільки риби забрати з собою додому?
П'ять кілограм.
Багато.
Три?
Три.
Три. А якщо ви ловите одну рибину, а вона буде більше, ніж е, три кілограми вагою, ви все одно можете її забрати як трофей. Да.
Якщо ви особа, яка рибак, ви просто наловили собі три кілограма риби, ви їх можете забрати з собою. Якщо ж ви переловили трохи більше, ви вже будете доплачувати штраф.
Да.
На...
Але є виключення, якщо ви ловите, наприклад, одну рибу, а вона вагою більше трьох кілограмів, ви все одно можете е, забрати як трофей.
Тобто будь-який пересічний громадянин України може в будь-якому
В любому, в любій водомі дозволеними засобами
до, до трьох кілограмів.
До трьох кілограмів на добу.
до трьох кілограмів.